Шановна парафія, всім привіт! Коротеньке відео. Сьогодні балачка піде про такий автомобіль. ВАЗ двадцять один двадцять один Нива. Все тут добре, все тут класно, але не все так класно і не все так добре, як то хотілося. Багато дуже робіт було зроблено по ній. Ми ремонтували, якщо пам'ятаєте, передній редуктор, роздатку, ну, всяке разне. Тут і тормоза робились. Коротше, суть не в тому. Суть в тому, що є пропуски запалювання. Двигун у гарному стані, циліндропоршньова група теж більш-менш, головка, в принципі, не сифони. Отакі ось свічі з таким нагаром. Тобто, ну, це мрія просто автомобіліста. В общем, масляних відкладень немає. Все по красоті, все чітко, якщо можете бачити, да? Отак от. Ну, а пропуски є. Був, була замінена кришка нова, бігунок, бронепровода, свічі, все, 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 що можна, все поміняли. Карбюратор перебраний, перемитий, перечищений, все там добре. В общем, такі моменти проявляються що на газу, що на бензині. Я можу зробити висновок, що це не паливна суміш, що це не карбюратор, а це саме система запалювання. Ось у мене є гарна талмута, дядя Саша підігнав, дай Бог йому здоров'я, але тут трамблер старого зразка. Ось бачите, ер сто двадцять п'ять, це з копійки, тут ще немає вакуумного регулятора опереження зажигання, тут механічний, ну суть не в тому. В общем, начав я тут читати, всяка тут дурня пописана, і є тут такий цікавий прикол. Угол замкнутого состояния контактов составляет пятьдесят пять плюс-минус три градуса, а угол разомкнутого тридцать пять градусов плюс-минус три градуса. Е, у мене трамблер, ну, типа як шестерочний, да, довгий вал. Е, колись давно був встановлений сюди сонарик, бо контакти вічно загорали, воно бахкало, стріляло. Все це діло працювало чітко, класно. До одного прекрасного моменту, поки знов не почало бахкати, стріляти. Був куплений другий сонарик, встановлений, але нічого не змінилося. Пропуски як були, так і залишились. Був замінений трамблер. Так само там перебрали, поставили нову втулку, зробили, бо була розбита. Трошки краще, але пропуски є. Ну і, в общем, не дає мені покою вся ця музика.
Тут отак все воно розібрано, щоб ви розуміли, да? Ну і зараз ми підемо в гараж до токарного станка. І я, кажись, зрозумів, в чому прикол. В общем, зараз переміщаємося в інший гараж, і я вам спробую показати. Так, парафія, продовжуємо. В общем, перемістились до токарного станка. Значить, дивимось уважно. У мене на центрах, на центрах закріплена частина з відцентровим регулятором УОС. Що таке УОС? Угол опережения зажигания. І цей відцентровий регулятор жорстко з'єднаний із кулачками. Із кулачками, там, де ходить, е, ну, скажімо так, ота карболітова така часть, що замикає, розмикає контакт. В общем, дивіться, в чому прикол. Не знаю, трошки лампа засвічує, да? Значить, поставив індикатор, індикатор соточний. Щось не дуже хоче воно фокусуватися. Ну, в общем, в общем, в общем. Значить, дивимось. Ну, зараз воно в свободному місці. В общем, обертаємо по нулям. Тепер дивіться, набігаємо на кулачок. Я кручу до себе і дивимось на показники. Так, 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 так. Раз. п'ятнадцять. Що там? Ну, почти шістнадцять. Що це у нас тут виходить? Один оберт це сорок. Так, десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість. нуль вісімдесят шість висота, грубо кажучи. Їдемо далі. Наступний кулачок. Так, нуль. Наступний кулачок. Ну, чуть-чуть менше, ніж нуль вісімдесят шість. О! Отак от видно, да? Тепер їдемо опять нуль. Ще один кулачок. Зараз набігаємо. Оп! І чітко стає по нулям. Ну, навіть чуть-чуть більше. Це третій кулачок. І тепер дивимось четвертий кулачок. Набігає, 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 набігає. Оп. Бачите, після ноля ще п'ять сотих набігає. Отак. Ну, зрозуміло, що з такими кулачками Ні про яку роботу, нормальну, адекватну роботу ми балакати не можемо. Навіть якщо там стоїть сонарик, ми не можемо відловити чітко роботу системи запалювання. Чого? Бо один кулачок самий вищий, припустимо, це перший циліндр. Візьмемо так, да? Перший циліндр, виставляємо запалювання по першому циліндру. Виставили, сонарик піймали в той момент, коли перемикається червоний, зелений, щоб утворився помаранчевий колір. І може навіть ми попадаємо в ті п'ятдесят п'ять градусів, коли повинен бути контакт замкнутий. А от, е, наприклад, третій циліндр, да, да, іде там за обертанням, третій циліндр, уже там буде зазор більший, уже там, наприклад, буде більше зеленого, а не помаранчевого, тобто цей вугол закритого положення вже буде не п'ятдесят п'ять градусів, а там, наприклад, градусів, ну, сімдесят. Да? Е, тоді, який у нас там іде циліндр? Четвертий, да? тринадцять сорок два, четвертий циліндр. Там, наприклад, вообще буде попадати там градусів дев'яносто. І перший циліндр, чи не перший, а другий циліндр, буде там взагалі там градусів сто тридцять або взагалі не буде іскри. От і все. Оце отака от музика. Ну, знову, це можуть бути мої догадки, але, ну, показує індикатор, да, що різниця є, і різниця доволі таки велика. Тобто, як мінімум, два кулачка дуже такі вищі від, від остального. Це не є гуд. От якось так. Я розумію, що це там на преривателі можна було поставити, наприклад, більший зазор зробити. Там не нуль чотири, а там нуль шість, наприклад. Але це також дуже-дуже впливає на накопичення енергії в катушки запалювання. Тому я навіть не знаю, як вийти із положення. Він дуже такої цікавої форми, цей кулачок. Я не знаю, чи можна його якось пошліфувати. Він, ну, він зовсім специфічний. Зовсім специфічний. Тут бугор, тут таке прослаблення, але воно все вроді би як, якби має якісь радіуси. Яка ширина полки повинна бути, я не знаю. Яка ширина у цього ось, ну, скажімо так, лисини, я також не знаю. Я бачу лише одне, що закинуть цю дурнувату ідею і поставити сюди, як то кажуть, Б С З, безконтактну систему запалювання з датчиком хола.
Там, де оця музика не грає ніякого відношення. Там просто стоїть датчик хола, шторка та й по всьому. От. Це, мабуть, буде самий правильний варіант. Бо, ще раз повторюсь, геометрію кулачків я не знаю. Е, новий трамблер десь взяти, заміряти. Ну, зараз такого вже, мабуть, не знайдеш. А якщо і знайдеш, я, я не впевнений, що воно під це заточено нормально. А мудохатись якось, пробувати виставля-, виставляти, стачувати оце все діло. Ми можемо спробувати проточити, поставити сюди поводок. Ну, я просто не знаю, як воно себе поведе в майбутньому, як воно буде працювати. Е, до речі, ще такий момент. Е, я тепер зрозумів, чому на роботі, е, там є автомобіль ГАЗ п'ятдесят три, чому він стріляв на старому трамблері. Там є така фетрова подушечка або войлочна подушечка, яка повинна мазатись, щоб фрикційні властивості тут були, щоб воно не стирало. Получається, оцим кулачком просто-напросто стирає сам бойок той на контактах, і все воно не розмикається і робить музику. Тут, в принципі, було все то саме. Тому от такий ось цікавий експеримент, який, ну, можна сказати, ні до чого не привів, немає позитивного результату. Але це, це опит, як то кажуть. Опит. От якось так. Тому беріть собі до уваги, не морочте голову, а просто ставте комплект Б С З, трамблер, там катушка, комутатор і поїхали, родимая, кататися. Кому відео було інформативне, значить робимо так. Ну і далі буде.